У Рівному український журналіст та військовий Павло Казарін презентував книгу «Дикий Захід Східної Європи». Це авторська хронологія новітньої української історії, яку Павло Казарін формував з дві тисячі чотирнадцятого року, сподіваючись, що ця книга не матиме продовження. Втім, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року війна перейшла у нову фазу. Відтак, нині книга має особливе значення. Чому її варто прочитати, знає Павло Невесенко.
Повномасштабне вторгнення український журналіст Павло Казарін застав в автомобілі, коли їхав на ранковий ефір. Після чого він змінив одяг ведучого на військовий однострій та вступив до лав Зе Се У.
Я не був на першій фазі війни. Я не був ані в АТО, ані в О С, ані в чотирнадцятому, ані в п'ятнадцятому, ані в шістнадцятому. В мене завжди було відчуття, що в мене є борг, що до двадцять другого року я дотягнув на плечах тих людей, які замість мене пішли до лав Збройних сил, коли це було потрібно. І просто, коли сталося повномасштабне вторгнення, в мене виникло відчуття, що цей борг можна повернути.
У Рівному Павло Казарін презентував авторську книгу «Дикий Захід Східної Європи», яка вийшла у світ у дві тисячі двадцять першому році за декілька місяців до повномасштабного вторгнення.
Я її писав на досвіді першого етапу війни, того самого, який ми потім назвали АТО, О С. Це спроба, напевно, підсумувати все, що нас змінило, і все, що залишилось незмінним. А водночас це, напевно, спроба проаналізувати, як змінюється ідентичність людей, які, можливо, до того ніколи не замислювалися з приводу а, а, кольору прапорів або вважали себе людьми без політики, поза політикою.
Книга Павла Казаріна отримала відзнаку «Книга року бі бі сі» у дві тисячі двадцять другому році у номінації «Есеїстика». У ній автор розмірковує, як війна з дві тисячі чотирнадцятого року змінила українців. Натомість зараз розповідає, як його особисто змінили вже події після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Мені здається, що я став емоційно закритою людиною, тому що інакше важко реагувати на погані новини щодо твоїх друзів. Ось це я можу сказати точнісінько так. Емоційно я набагато більш закрита людина, ніж п'ятнадцять місяців тому. У всьому іншому побачимо після війни.
Чимало рівнян прийшло на презентацію книги Павла Казаріна, бо раніше слідкували за його діяльністю до служби у Збройних силах України.
Весь час слухаю репортажі там Павла, ну його і друга Юри Мацарського, так як вони на передачі на ен ве ведуть. От, да і все, так що подобається журналіст, да і все, його діяльність.
Хоча й сам автор переймався, що його книга втратить актуальність після повномасштабного вторгнення, втім рівняни переконані, її варто прочитати кожному українцю.
Це такий зріз, ну, суспільства на погляд автора, чому Україна, в тому числі, чому в Україні почалась війна в чотирнадцятому році, як люди ставляться, яке взагалі суспільство, які в нас проблеми. Тобто це такий, ну, Е, опис автора, його бачення сучасної України.
За декілька тижнів до повномасштабного вторгнення Павло Казарін встиг презентувати книгу «Дикий Захід Східної Європи» лише в одному місті – Маріуполі. Відтак, після перемоги автор обов'язково відвідає це українське місто. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.